Клімат вже сильно змінився, і сьогодні оці посухи, і атмосферна відсутність вологи, і ґрунтова волога, і гідрологічні посухи. Колодці, криниці повисихали, річки повисихали. Тому дефіцит вологи – це в найближчі часи є і буде найбільшою проблемою. І всі сьогодні жаліються, що немає води в метровому шарі ґрунту. Копнули там шістдесят чи сорок сантиметрів є волога, а далі сухо, сипеться все, вологи немає в різних регіонах. А питання хтось задав собі, а в чому проблема? Чому дійсно така ситуація? Чому немає вологи в ґрунті? А тому що ми свої ґрунти, ми їх потихеньку знищуємо. І в ряді регіонів розораність ґрунтів складає вже більше дев'яноста відсотків. А в Україні розораність ґрунтів найвища в світі – п'ятдесят шість відсотків. Наприклад, в Сполучених Штатах розораність ґрунтів складає всього-навсього чотирнадцять відсотків. В ряді європейських країн шістнадцять-вісімнадцять відсотків. В Молдові, якщо я не помиляюсь, десь в районі п'ятдесят чотири відсотки. Ну, це наші сусіди пів-, на півдні. І в нас п'ятдесят шість відсотків розораність ґрунтів. Ми розорали сьогодні схили, ми розорали сьогодні балки, пойми річок. Ми сьогодні вже за, я знайшов інформацію, що за роки незалежності в Україні зни-, зникло біля десяти тисяч різних річок. Ну, в основному невеликих річок. Друзі, катастрофа. Це все призводить до гідрологічних посух. Це коли волога вже не в метровому шарі зникає, а зникає на глибині уже отих нижніх горизонтів. Полтавський горизонт уже сьогодні, щоб викопати скважину, хто там побудував приватний будинок, то вже йому необхідно її копати чуть ли не на шістдесят, на вісімдесят метрів. А є регіони і на глибше. Повисихали криниці. Раніше вода в криниці була там на глибині п'ять-шість метрів, сьогодні криниці сухі.
Друзі, ми ж самі створили цю проблему. І сьогодні хлопці на півдні, ну не ображайтесь, Одещина, Кіровоградщина, Миколаївщина. Ну коли рівень розораності ґрунтів складає до дев'яноста відсотків, звідки там візьметься волога? Ліси повирізали, лісополоси познищували. І потім ми плачемо, що в нас немає вологи в метровому шарі ґрунту. Органіку ми не вносимо, тваринництва немає. На початку трудової діяльності моєї в Україні було двадцять п'ять мільйонів В Р Х. І вносилося дев'ять-одинадцять тонн органічних добрив. Це те, що потрібно для бездефіцитного балансу гумусу. Сьогодні ми нараховуємо десь біля двох мільйонів В Р Х з приватним сектором. Ну, хлопці, поправте, можливо, хто займається е, десь серйозно тваринництвом, скільки на сьогодні в нас великої рогатої худоби. По статистиці десь я дивився, десь два мільйона шістсот тисяч з приватним сектором. І сьогодні вноситься менше ста кілограмів органічних добрив. Це так, середнє по палаті. А е, органічна речовина втричі більше утримує вологу, чим мінеральна в ґрунті. Ну це ж наука, про це всі знають. Сидеральні культури сьогодні не сіють, або вологи нема, або бажання нема, щоб посіяти гірчицю, потім її заробити, збагатити ґрунти органікою. Органіку не вносимо е, через те, що тваринництва нема. Тобто, друзі, замкнутий круг, тупік. І ми сьогодні ходимо, бігаємо з лопатами, і всі розказують, що немає вологи в метровому шарі ґрунту. Необхідно розказувати за проблему, за причини. Причина, друзі, перш за все, в нас самих. Ми самі ґрунти свої вже знищили. Помимо того, що зараз і війна. Скільки вже ґрунтів також піддалося тим е, деградації від взривів, від е, застосування снарядів, ракет і всього іншого. Розумієте? Тепер, що ще призводить до е, втрати вологи в ґрунті, друзі? Це структура посівних площ. Раніше було тваринництво, були кормові, е, захисні сівозміни, травопільні сівозміни, висівалися трави, накопичувалась волога, а вона ж накопичується, щоб накопичитись, це ми говоримо за метровий шар, друзі. А необхідно, щоб вона була в півтораметровому, двохметровому шарі ґрунту. А ми сьогодні шістдесят відсотків сіємо просапних культур. Катастрофа, друзі. Коли я вчився, говорили, в структурі повинно бути не більше двадцяти п'яти відсотків просапних, сьогодні шістдесят відсотків. Кукуруза, соняшник і інші культури.
І де тій волозі взятися, друзі, коли сівозміна порушена, відсутність дійсно тих культур, які накопичують вологу, а коренева система до трьох метрів, що кукурузи, що соняшнику. А всі ж прагнуть отримати врожай. По кукурузі десять тонн в сухому зерні, по соняшнику ми хочемо отримати чотири тонни врожаю. То можете уявити при тому транспіраційному коефіцієнті, це кількість вологи, яка потрібна для формування одного грама. А що в соняшнику вони там сягають за чотириста, що в кукурузі за чотириста, а то й п'ятсот, а то навіть і шістсот. І все, крапка. І ми розказуємо, що в нас в метровому шарі немає вологи. Та не опади винуваті, друзі. І не відсутність снігу. Наше відношення. Те, що ми не можемо зрозуміти. В Аргентині дев'яносто мільйонів В Р Х в країні. І випадає по тисячу міліметрів опадів. Ходять ті бички, коровки, пасуться. І аргентинські фермера, крім того, ще й займаються ноутілом, покращують родючість ґрунту. Крім того, що в них є і В Р Х, і в них є і волога. А в нас нема ні В Р Х, ні органіки. Ну, приїхали. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Дайте ваші поради, чому немає в нас вологи і де їй взятися. І тепер питання, а скільки сіяти кукурудзу, з якою густотою? Скоро будемо сіяти кукурудзу шириною міжряддя півтора метра і з густотою тридцять тисяч на гектар. Оце до цього все йде. А в міжрядді сою і банани. Особливо банани. Тому що, друзі, ну, самі розумієте, що осталось тільки одні баобаби і банани нам вирощувати. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!